Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 2 грудня, 23 рік. Робимо заготівлю риби, так сказати, на оселедець, на сільотку. Купили ми два білих амура, трошки щучки. Чому ми саме зараз це робимо, буде далі відео. Ось таких крокодильчиків ми купили. Заготовляємо на зиму. Робимо оселедець. Сільотку, так сказати. Тому що зараз риба сама смачна осіння. Буде смачний оселедець. Саме головне, щоб риба була смачна і корисна, щоб оці спостерігачі її не вкрали. Але це так. Саме головне, після того, як ми її почистимо, вимочити в воді декілька разів, щоб вона втратила отой слиз, віддала все на воду. І саме в такій фазі, коли ми її почистили, її треба вимочити. Особливо щуку, також амурчик наш вимочується, пошевелити трохи, щоб трохи втратив той слиз, який дає не краще для смаку риби. А коли ми вимочимо, вона буде смачна і корисна. По виходу товстолоба у нас, що хочу сказати, вже зважено ось так, розібране без голови, без нічого. Вийшло у нас, була у нас вага 7 кг, а вийшло у нас 4,5 кг, 4800 вийшло. Але я рахую, що я відріжу хребет. Зараз її розберу на філе, потім вже не хочу важити. Хай буде 300 грам максимум, там 4,5 кг. От і самі рахуйте. Вага 7 кг і 4,5 це вихід, хоча він набагато дорожче, ця рибина, але ви отримуєте філе набагато більше. Ви отримуєте майже, не майже, а 70% Філе. Це дуже гарний вихід з риби. З товстолоба набагато більше відходить. Там набагато більша голова. В общем, взагалі-то рахуйте кожен сам собі. Ось так. В білого амура голова не така велика, як в товстолоба. Ми поміряємо вихід м'яса. Товстолоба виходить 50 на 50. Коли його розбираєш, філе виходить 50 на 50. Тож я сам так думав, коли продавали по 150-180 філе, я казав: ого, офігелі дорого. Але коли купуєш рибу по 90-80, це якщо багато береш, а так по 90, то виходить те саме. Так що все потрібно рахувати. А порахуєш, коли сам тільки зробиш. На рахунок голови хочу сказати. Голови багато хто оставляє на юшку, варять юшку з голови. Я таке не признаю. Ми їх спочатку повністю викидали, а потім я просто приловчився. Ось так беремо голову і розбираємо. Ось вона була у нас ціленька так. Ми ось тут перерізаємо її, знімаємо жабра. Жабра нам не потрібні, тому що там всяка гадость, яку риба перепускала через них. А крім зябер там більше чи жабер, чи зябер, більше нічого немає. Це кістка, сплошна кістка, все там кістка і глаза. Мозгів там немає, їсти там немає що. Ну, правда, якби не було мозгів, то не була б така вона розумна риба. І ось лишаємо на юшку голови, хочу сказати, тому що вирубився телефон. Ось так вирізаємо, лишається ось таке, те, що ми від тулуба відрізали. Це піде на юшку, також на юшку підуть хребти. Розбираємо його повністю рибу. Хребти нам теж не потрібні. А це вже йде тваринам. Собачки у нас є, котики, які пооб'їдалися. Все. Чому саме зараз заготовляємо ми рибу? Тому що зараз осінь, вона не їсть водорослі і намул, і вона не воняє. Не воняє, немає запаху ось того намулу, як вона має влітку. Хижак, він круглий год не має того запаху, хіба що наїсться тараньки і буде запах, яка їсть водорослі.
Ось такі справи. Заготовляйте зараз рибу, куштуйте, робіть заготовки, тушонки, сільотки. Дуже смачна риба. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!